Вітаю, друзі! Слава Україні! Героям слава! Радий привітати вас у п'ятдесят першому вже випуску нашого спільного з вами проекту «Діалог – ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Запитання, чи теми, які ви пропонуєте, можна залишити е, на моїй сторінці в YouTube, е, в рубриці «Спільнота». Там є єдиний допис в коментарях під ним. Ви знайдете, як це зробити, залишайте, я звідти їх забираю файл і тут разом з давнішими, е, відповідно, висвітлюю ті теми, які ви запропонували. І ще одне. Мені пишуть в коментарях, що я забуваюся робити річ, яку роблять всі інші YouTube-блогери. Це просити про підписку, просити про поширення, більш активні перегляди і вподобайки, коментарі тощо. Тому що це впливає на алгоритм YouTube, який тоді більше пропонує цей контент ширшому колу глядачів, в тому числі поза нашим середовищем, що дуже важливо. Нам треба пробиватися назовні. Тому що ну, мої сталі глядачі, мої друзі, мої підписники, і так їх переконувати нема в чому. Хіба що трошечки додати якоїсь інформації для аргументування. Ви і так все прекрасно розумієте і знаєте. Тому дуже про це прошу, і, як мені нагадали, пару разів в середині ефіру я знову це повторю, тому що кажуть, що це є класика жанру, від якої я не повинен відмовлятися. Все, а тепер переходимо до відповідей. Ой, і знову, я прекрасно розумію, що сьогодні кілька людей, небагато, але кілька точно від мене відпишеться, тому що я зараз зачеплю секту святого Швеця. Так. Питання таке. Пару днів тому Швець на своєму YouTube-каналі сказав, що Єрмак сам їздив таємно до Угорщини. Що ви про це знаєте? Чи лягає це в мирний план Зеленського, чи ще щось? Дякую. І друге відразу ж, там ще багато таких є, але поки що два знайшов. Вітаю вас, дуже хотілося почути вашу думку щодо такого ж, такої ж непримітної події, як візит Єрмака в Угорщину з двадцятого по двадцять друге нуль сьомого. Значить так, пункт перший. Джерело інформації Юрій Швець. Він геніальний медійник і блогер, просто геніальний. Писати абсолютно лабуду, вигадувати якісь факти, які гарно звучать, їх розкручувати, і мати півтора мільйона підписників тільки в Ютубі, мати сотні тисяч переглядів, колосальні на цьому прибутки, віддувати щоки, і будучи просто політемігрантом з Росії, саме з Росії, а не з України, він російський мігрант, давайте будемо говорити чесно. В нього є зацікавленість в Україні, він тут прожив е, значну частину свого життя, але він російський політемігрант. І будучи там просто звичайним політемігрантом, добрим медійником, він ще й вмів зробити всім ілюзію, що він має якісь доступи до спецслужб С Ш А, що вони через нього зливають інформацію, ще там різні речі. Я захоплююсь Юрієм Швецем як дуже професійною людиною в цій сфері. Тому в нього півтора мільйони підписників, в мене двадцять тисяч, тому в нього сотні тисяч переглядів, в мене більше десяти тисяч буває дуже-дуже рідко.
От це є між нами відмінність. Чи я можу працювати так, як Юрій Швець? Ні, я не можу так працювати. Мені буде соромно перед вами, якщо я буду запускати фейки і вигадувати якісь гучні назви, які не відповідають дійсності, суті матеріалу, як роблять всі фактично українські канали, я теж цього робити не буду. Це є мої певні принципи. А тепер переходимо до відповіді. Ви бачили ще хоч одне підтвердження того, що Єрмак їздив до Угорщини сам? Ну, маєте? Не маєте, крім Швеця взагалі нікого. Всі посилаються виключно на Швеця. Тепер простенький момент. А ви знаєте, що Єрмак не їздив до Угорщини? В принципі, не їздив. З кількох причин, але сам факт підтверджується дуже елементарно. В цей період з двадцятого по двадцять друге він перебував у Києві, він зафіксований в Києві, він би не залишив Зеленського сам на сам із всіма тими, хто є його там стаї товариші. І головне, відбувався Aspen Security Forum. двадцять першого числа там виступав, чи якого там дається, двадцять першого виступав Зеленський, і Єрмак контролював, щоб, борони Боже, він десь там не зіскочив з тексту, який Єрмак надиктував Дмитрію Літвіну. Потім е, в Зеленського було пару телефонних розмов, одна з них з Столтенбергом. Для Єрмака було дуже важливо контролювати цю розмову, щоб Столтенберг в чомусь не переконав Зеленського, що до НАТО таки треба йти, а не займатися провокаціями, що не треба хамити союзникам тощо. І тому Єрмак висів там як душ... гріх над душею. Було очікування, що, можливо, будуть інші телефонні розмови з ініціативи західних представників і для Єрмака, який старається посварити Україну з усіма союзниками, тому що кріт він завжди кріт, і йому через Кулебу це вдається дуже добре, Польща, останній найбільший союзник, Литва. Вони вже перестають бути нашими союзниками, вони вже вичерпують своє терпіння. Так от, з цією метою йому було дуже важливо контролювати Зеленського невідступно, як і всіх інших причин. Але більше того, Єрмак так вірить в свою якусь там мало не богообраність, чим примітивніша людина, тим більше вірить в свою значимість. Він самовірував, що він же віце-президент, що він має якусь легітимність. І він, я так розумію, дозволив Зеленському виступити на Аспенському форумі тільки в обмін за те, що звідти з форуму погодилися влаштувати його виступ на окремій панелі. Завгосп отримав право виступати на панелі міжнародного форуму, де виступають президенти. Уявіть собі цей абсурд. Але він добився, він сказав, що, я думаю так, що він сказав, що він не дозволить Зеленському виступати, якщо його самого Єрмака туди не допустять. І двадцять першого числа, саме в середині того періоду, коли нібито мав би перебувати в Угорщині, він перебував в Києві на вулиці Банковій, де з відомого нам всім приміщення, де є всі ті включення е, і Зеленського, і його опит там керівників. Він брав участь в панелі звідти. Він сидів у Києві. Його не було ні в якій Угорщині. Це елементарно перевірити, зайти на сайт ОПИ, зайти на сайт Аспенського Security форуму.
Просто стежити за подіями. Це відомо всім. І тільки людина, люди, в яких є півтора мільйони, там чи вже може більше, вже може два мільйони підписників, можуть це ігнорувати, якщо, якщо в них є певна кількість, яка просто не думає, не перевіряє факти, а сприймає на віру все, що скаже кумир. Так само Зеленського в нас обирали. Слухайте, люди, не піддавайтеся на це, не шукайте собі кумира там, де його шукати не треба. Це перше. Друге, чому Зеленський не їздив туди? Перше, який сенс? Поясніть мені, пояснюють, от я читав заголовок, коли в Москві щось сильно пригоряє, коли їм довелось піти на такий критичний, ризикований крок свого там крота викликати до Угорщини для там якоїсь консультацій. На біса. Ви розумієте, що Угорщина – країна Є С і НАТО. При всіх її мінусах. Ви розумієте, що зовнішній кордон Угорщини – це кордон Шенгену, і він контролюється не тільки Угорщиною. Так, там угорці стоять, і там вони роблять свої якісь там певні впливи, іноді провокації, як з нашим дитячим хором було. Але вся інформація моментально йде в загальну е, мережу всіх країн Європейського Союзу, і Польща, Литва, які прямим текстом говорять: забери, забери цих кротів зі своєї влади, дістали б інформації, що кріт перебував в Угорщині в цей час. Якого біса їхати через державний кордон Шенгену, ризикуючи <clears throat> і знаючи, що це не вдасться приховати? От на біса, коли в тебе є захищені мережі, в тебе є спеціальні зв'язки, біля тебе сидять, очевидно, якщо ти такий важливий кріт, біля тебе, напевне, сидять рашистська певна агентура, через яку ти маєш постійний контакт, ну така, знаєте собі, радист кокет. Ну що, нема такого? Нема в прямому режимі? Нема зв'язку? Їхати до Угорщини? Слухайте, ми, здається, в двадцять першому столітті живемо, а не в дев'ятнадцятому, коли для того, щоб щось переказати, треба було або поштою листа силати, або персонально їхати. Ну і основне, Єрмак боїться відпустити Зеленського навіть на крок від себе. Там, там гризня на Банковій реальна. Там е, проти Єрмака є свої люди Коломойського, люди Татарова, Єрмак проти них, там є дрібніші сошки, які воюють один з одним. І Єрмаку дуже потрібно весь час тримати під контролем психіку Зеленського, який ущербний, який інтелектуально стерильний, і він йому вкладає в голову те, що йому потрібно. Коли він його залишить хоча б на один день, Зеленського дуже швидко перехоплять інші, і зовсім не факт, що Єрмак зможе відновити свої позиції. Зовсім не факт, що в той момент, коли він покине Зеленського, не перезвонить Байден і не скаже: я тобі дуже багато що дам і дам певні гарантії на майбутнє, але зараз. До кінця цього дня має бути підписаний указ про звільнення Єрмака. Він не покине Зеленського. І він, якби йому було потрібно зустрітися з куратором десь, ну перше, не на території Європейського Союзу, він би переконав Зеленського, що йому треба терміново їхати в Туреччину чи там в Емірати з кимось вести переговори, чи в Саудівську Аравію. І він би його туди відправив і поїхав би разом з ним. І там би вів переговори на нейтральній, більш прийнятній для рашистів території. Тому не повторюйте вигадки, не повторюйте цю фігню. Не їздив.
Єрмак в Угорщину? Тому що йому цього не треба, тому що йому це було зайве, і тому що, ну, тому що це просто дурня. Все. Наступне, е, знову та сама історія, тільки тут трошечки інше, ширше питання, тому добавлю. Чула у Юрія Швеця, що Єрмак їздив до Болгарії. Тепер ще до Болгарії. Чи вам щось відомо про цей візит і його цілі? Чому завгосп? А тепер серйозно. Чому завгосп всупереч законам займається зовнішньою політикою безкарно і чому не можна притягнути цю особу за перевищення повноважень, зважаючи на те, що воно не є державним службовцем і не користується недоторканністю? Ну, державні службовці теж не користуються недоторканністю. Є стопроцентна недоторканність тільки у президента, конституційна, на жаль. Зеленський так зробив, що в нього вона абсолютна, і є недоторканність у друзів Зеленського. Ні одного друга Зеленського, доки він є другом Зеленського і не пробігла там чорна кішка між ними, ніхто не рушить, ні один прокурор до нього не прийде, тому що ця влада контролює вже всю правоохоронну систему. Це вже тоталітаризм, це вже дрібненька Лукашенківщина. І тому ніхто не рушить Єрмака за пряме порушення Конституції, узурпацію повноважень і тому подібне. Ну, що стосується тепер, почну спочатку. Поїздки до Болгарії. Єрмак їздив до Болгарії, супроводжуючи туди Зеленського, і організував Болгарії, вкладаючи Зеленському в його, от той, я не знаю, це головою називається, так? В голову вкладаючи те, що треба вкласти, організував конфлікт з е, президентом Болгарії. Так, це людина для нас достатньо неприйнятна, з позиціями, які нам не подобаються, але не зовсім однозначна. Він натівець все-таки, переконаний натівець, він натівський генерал, давайте не забуватися, він цим гордиться. І з цим треба працювати було. Чому ця людина є ворогом України і не другом Росії, але прихильною до Росії, зорієнтованою на Росію. Зеленський зробив так, щоб більше ніколи президент, його соціалістична партія, яка є досить впливовою, та не досить, а другою за впливами, а фактично, якби не створилась коаліція, то першою за впливами в Болгарії, вона стала абсолютно антиукраїнською. Більше того, сьогодні збирати голоси під українські питання стало майже неможливо. Це зробив Єрмак. Він їздив до Болгарії, влаштував цю провокацію ротом Зеленського. Він спеціально в Болгарії, щоб Болгарія не стала нашим союзником, зробив приниження, відправивши туди сексологиню Ілащук з нульовим досвідом і з абсолютно неадекватними повадками. І він це зробив. І він під час візиту він контролював кожен рух Зеленського. І, очевидно, якщо йому треба було зустрітися з якимись кураторами, можливо, куратори туди би добралися теж. Хоча це теж проблема, це теж країна ЄС і НАТО. Але цілком можливо, що він міг там зустрітися, а не їхати самостійно до якоїсь Болгарії. Ну, це пуста вигадка. Тепер, що стосується того, що він займається не своїми справами. Він узурпував в спосіб, який є неприйнятним, позицію е, так званого радника з політичних питань. Він себе саме так називає. Зеленський його дійсно відразу після інавгурації призначив радником з політичних питань. Я так розумію, що він його хотів відразу призначити керівником адміністрації, але Коломойський примчався дуже швидко, щоб свого Богдана відстояти, ризикуючи, що Зеленський інавгурацію не пройшов. І відстояв Богдана. Але потім, я думаю, росіяни з Коломойським домовилися, Богдана здали, Єрмака зробили керівником ОПИ, яке на цій посаді він себе вважає взагалі ледь не віце-президентом. Так от, насправді, тоді, в той період, у Єрмака дійсно була посада зовнішньополітичного радника. Хоча це була не зовсім дивна, трошки дивна посада, тому що паралельно був Жовква, який реально виконував ці позиції. Зараз є Сибіга, який за посадою таким є. В Єрмака, я вважаю, що це узурповане повноваження, яке йому надав персонально Зеленський, тому що Єрмак керує Зеленським дуже серйозно в управлінні країною. От це є узурпація, але ніхто не покарає цих людей, в тому числі за узурпацію, доки вони тримають владу з благословення всієї української нашої гнилої елітошки. Подивіться на тих людей, які були в русі опорі капітуляції. Пригадуєте? Там Ден Сокира, інші, Гудименко, інші. Бачите, що вони зараз говорять? Все, там вже стопроцентна любов, там вже все. Всі люди Єрмака для них свої. Подивіться на ті центри протидії корупції, всі, вони всі лежать під Єрмаком, всі провокації вони підтримують і співучасть в них беруть. Тому насправді, на превеликий жаль, ця людина, доти до кардинально щось не зміниться в Україні, за ніщо відповідальності нести не буде. Про Болгарію ще раз кажу, Єрмак був в Болгарії тільки разом з Зеленським. Він не відпустить Зеленського на три дні, які потрібні зараз для такої поїздки міжнародної. Та ви що, смієтеся? Він на годину його не відпустить. Він на повідку його тримає на кожному кроці. Я думаю, навіть до туалету супроводжує, щоб, борони Боже, його хтось там не перехопив. Наступне. Тут, власне кажучи, є таких ніби два підпитання. Перше, читаю. Мені здається, що кандидат Коломойського офіційно буде висунутий незадовго до виборів, так як було з Зеленським. Підґрунтя готували довго, але офіційне підтвердження з'явилось досить короткий час до виборів, можливо для того, щоб не минув ефект ейфорії в тих, хто захоплювався серіалом. Ну, це про Зеленського і це фактично про Поворознюка. Я думаю, що Коломойський готовий буде висувати свого кандидата. Але все питання в тому, Коломойський висуває Поворознюка для оскотинювання, отупіння людей і буде йти за тою ж самою тупою схемою, як він просував Зеленського разом з росіянами. Це варіант, яким він буде серіал вбивати в голову, потім розкручувати заяви Поворознюка, дуже гучні, антикорупційні і все інше. Чи він відведе увагу на Поворознюка, коли вся ОПА буде стояти на вухах, що в них конкурент появився на своєму електоральному полі і буде шукати проти Поворознюка компромат, може його навіть арештують. А в цей момент Коломойський висуне якусь ще мерзеннішу і підлішу людину.
Ну, от я вам кидаю просто на вибір, а не може це раптом появитися Наталія Мосейчук? Та, що Раневська, та, що Томос і мову, і все інше, і НАТО на хліб не намажеш. Може? Може. Тому я думаю, що Коломойський буде грати якусь гру, або тупішу, або хитрішу, але він буде грати на тупих, на тупість і на жлобство певної категорії українців. Як йому це спрацює, я не знаю. Чи Зеленський йому не помститься і відразу ж його не викине з країни, я не знаю. Але я знаю, що Коломойський зараз незадоволений від того, що відбулося, тому що він створив своїми руками, як він сам каже, монстра, який його самого готовий з'їсти. Тому така ймовірність, те, що ви описали, це є абсолютно реальне. І в цьому ж самому питанні друге підпитання: як нам перетягувати людей на сторону світла і переконувати їх думати, а не голосувати по приколу, тим паче, коли ще не на сто процентів очевидно, кого підсунуть у фаворити. Бо хочемо ми чи ні, але робити це прийдеться, щоб знову не понаобирали хуже не буде. Ну от кожен може зробити щось трошечки, когось пробувати переконати, комусь посіяти якусь думку, десь зібрати факти, не фейки, а саме факти, і цими фактами бомбити психіку отих, хто, хто світ, секта свідків Ліпецької фабрики і всіх інших. Розбивати, тихо розмивати це, щось нагадувати. От кожен на своєму рівні щось може зробити. От я роблю те, що я вмію, що я можу. Я далекий від політики, я сьогодні не маю впливів політичних, і тому я там не можу вплинути. Я можу трошки пробувати впливати в інформаційному полі, я це роблю. Я десь фільтрую інформацію, відкидаю фейки, щоб нас потім на них не ловили, як з цією поїздкою Єрмака, яка спростовується стопроцентно. Ну от кожен займається там, де може. Пробує когось переконати. А далі, ну далі будемо бачити. А далі нагадувати, особливо коли воєнний стан закінчиться, нагадувати, ви можете сфальшувати вибори і висунути якесь дуже брудне і гидотне, а в нас є така функція, якої нема в більшості країн світу – Майдан. І вони мають про це знати. І Майдан дозволений Конституцією, хочу нагадати, і вони його бояться. Наступне питання. Я думаю, що тут не буде довго. Пане Тарасе, хто такий Роман Світан? На одних каналах двадцять четвертий він облизує зелених, на другому він пилососить мусорів, прокурорів та інших, критикує владу. Знаєте, ну перше, хто такий Роман Світан? Він військовий <clears throat> льотчик, вищий офіцер. <clears throat> На початку самому АТО ще він попав в полон, його захопили, я не знаю, яким чином захопили, чого він там опинився, він же ж не був збитий, він же ж не катапультувався над там тими територіями. Він десь там перебував в Донецьку, напевне, можливо, вважав, що це для нього нормальне місце і, можливо, мав якісь інші зовсім плани, ну так як Семенченко там, скажімо, теж в Донецьку був на початку всього, я не знаю і не хочу знати. Але він виявився непотрібним, напевне, для якихось вербовки чи ще щось. А може, він виявився принциповим і не пішов на вербовку. І його почали ламати.
Він піддався катуванням, про це було багато написано. Е, до нього навіть присилали з Раші, там, пробуючи його там перехилити, з «Дождя» мальчиків, наші мальчики приїжджали ліберального каналу, е, підпрацьовуючи на ФСБшників. Він був у Безлера потім в полоні, спочатку в когось Мозгового, здається, а потім його обміняли. Порошенко тоді витягував всіх, причому витягував масово. Ви запустили всі механізми, в тому числі через тих людей і політиків, які для Порошенка були чужими і ворожими навіть. Там певні люди, середовище чужих працювали дуже активно і витягали тисячами. Держава створила потужний механізм. Це зараз, зараз закрили це поле, засекретили, і тому в нас при тисячах. Ми навіть не знаємо, скільки полонених витягують одиниці. Так от, що стосується Світана, його вернули. Після того ми Світана дуже довго не чули взагалі, і от десь, порівняно недавно, ну, колись він там ще й пробував десь висуватися до Верховної Ради безнадійно, в чотирнадцятому, здається, році, може тоді в полон попав, а е, на Донбасі. Але Світан почав раптом робитися крутим офіційним речником з питань військової аналітики після фактично початку вторгнення. Ви пригадуєте Світана? Я пригадую кількох аналітиків, я взагалі про його існування не чув до двадцять четвертого лютого і після двадцять четвертого довго. А потім його витягнули і запустили в, в, серіал, в серію. Ви правильно кажете, він, з одного боку, він вихваляє владу, а потім починає останніми словами крити певних силовиків. А ви звернули увагу, що та влада, яку він хвалить, це є Зеленський, це є Єрмак, це є люди, які десь контролюються цією групою, цією парочкою. Ну, там той же ж самий Сирський. Ну, Залужного критикувати зараз не можна, тому або мовчати, або позитив певний. А критикує він людей, зав'язаних на Татарова. Ви звернули увагу? Я не чув, щоб Світан звинувачував Генеральну прокуратуру в тому, що вона погано відкриває справи проти воєнних злочинців, але я чув дійсно в нього критичні виступи проти тих силових структур, які дійсно перебувають під Татаровим. А войнушка між Татаровим і Єрмаком всім відома. Тому, насправді, на мій погляд, він є штатним пропагандистом, а не експертом. Так, він розбирається трохи в військових справах, але він не вивчав військово-політичну спеціальність. Там є окрема спеціальність, їх вчать. Львівський військовий е, інститут колись цим займався підготовкою, зараз не знаю, який. А він, він військовий льотчик і, враховуючи, по-моєму, статус полковника, з нього зробили, ну, от як і Жданова, теж офіцер, з якого зробили експерта. А я насправді пропагандистом. Я Світана сприймаю як пропагандиста, а не як експерта. Те, що він може сказати логічні певні речі, ну, чу, слухайте, так якщо людина хоч щось розуміє, то вона не буде повторювати мантри, які говорив там Арестович, які говорить Резніков, бо ті просто нульові.
Якщо людина хоч щось розуміє, а Світан не дурний, він щось розуміє, то він все одно вам скаже достатньо багато правильних речей, але в них вкладе те, що потрібно. Тому ще раз кажу, на мій погляд, Світан пропагандист. І мені дивно, чому на деякі демократичні канали його так активно запрошують. Коли його запрошують на пропрезидентські, мені там все ясно, а тут, ну, мені здається, ну, щось таке, заковтується все. Наступне. О, тут пропозиція. Мені пропонують створити ще одну рубрику з військовим аналітиком, ветераном війни між Р Ф і Україною, з паном Олексієм Гетьманом. Він давно хотів створити свій YouTube канал, але поки його немає, аналітика його завжди правдива. І правдива, і цікава, і мудра, і логічна, і правильна. І я захоплююся. І мені дуже приємно, що пан Олексій теж десь про мене відгукувався нормальними словами. І більше того, був одним з небагатьох, кого не затюкали, бо я зараз бачу навколо себе порожнє поле. Всіх залякав. От конкретні абсолютно люди, когось там попросив про якусь одну справу. Ага, людина, мабуть, хотіла допомогти реально, пообіцяла просто проінформувати, інформаційне певне питання, і раптом зникла. Видно, хтось відстежив, що питається щось для мене, і тихенько передзвонили, все, людини більше не існує в моєму інформаційному полі. Так от, Олексій Гетьман з тих принципових людей, які такого ніколи не зроблять. Він дуже чітко розібрався свого часу в деяких особливих наших політиках, і він дуже добрий ще не тільки військовий, а й політичний експерт. Пригадуєте там його певні аналітичні речі про Юлію Володимирівну, коли вона захотіла присісти на військову тематику, і як пан Олексій її просто розгромив, розтер. Насправді він мені неймовірно цікавий, але я не вмію робити поки що ці чати. Це буде наступний крок. Можливо, восени я почну подібне робити. Я зараз, слухайте, я ж гуманітарій, я ж в комп'ютерних всіх речах стопроцентний чайник. І тому я просто технічно не зумію цього організувати ближчим часом. І плюс для мене це, це нова складна справа, до неї треба, ну я кажу, з цим треба переспати, з цим треба зжитися. Чи буду я робити колись відповідні чати? Думаю, що так. Але чи я буду це робити буквально зараз? Думаю, що ні. Чи серед тих, з ким би я хотів вести чат, був би е, пан Олексій Гетьман? Безумовно, що так. Моя повага до нього просто колосальна. І до того, як він викладає інформацію. От, власне, вся відповідь на це питання. Так, наступне питання. Е, значить, мене питається чоловік, чи є у мене достатньо, ну, чи він, власне, він не питається, він стверджує, у вас є достатньо інформації, щоби не гадати, а з певністю сто процентів зрозуміти, що відбулось в Омані, і з певністю дев'яносто дев'ять процентів всі деталі. Після цього зразу зникнуть деякі дрібні погрішності в ваших е, роздумуваннях, які стосуються трактовки дій людей і подій.
Там не було знаку питання в цьому ніби запитанні. Тут є ствердження, то я вам мушу відповісти. У мене немає достатньої інформації, що було в Омані. У мене є інформація про те, що Зеленський туди полетів в прихований спосіб не просто відпочивати, що він туди полетів для певних контактів. І засвітили його люди, які ті контакти, проти цих контактів були зав'язані в Росії. Родичі Медведчука, яких туди швидесенько переправили, коли стало відомо, що він там появився, мали це засвітити публічно. Медведчук на Росії фактично ворог Патрушева. Ну, власне, Патрушев знищує Медведчука, тому що Медведчук, Патрушев знав, що Медведчук краде гроші і нічого не робить для тої п'ятої колони, яку вони очікували. Тому там є певна персональна ненависть. І я думаю, що Медведчука знали, що Зеленський буде вести переговори з Патрушевим. Випив був інформації. Я думаю, що, мабуть, з Москви був витік інформації. І Медведчуку могли дати доручення зробити публічну цю інформацію, щоб не росіяни її засвітили, щоб її засвітили українці. І тому там раптом появилися родичі Медведчука, які це зазняли. А інформація, про яка відома, ну це та, яку Григорій Омельченко, наш знаменитий розвідник генерал Омельченко, видав інформацію про те, в котрій годині, в котрій хвилині Володимир Зеленський зайшов у будівлю російського посольства в Маскаті, і в котрій годині він звідти вийшов. І те, що в цей день відбувалися страшні події, минулої ночі перед цим був збитий український літак в Тегерані, а Володимир Зеленський ніяк не відреагував цілий день, тому що він сидів і вів там переговори з росіянами. Тільки ввечері була якась вже після того реакція, коли він вже нарешті вийшов з російського посольства. Це інформація, яку я отримав від нашого розвідника в прямому ефірі, він про це прямо говорив. Я не маю підстави, ніколи не мав підстави не довіряти Григорію Омельченку. Це те, що я знаю. Все решта, я аналітик, я аналізую, як після Парижу, як після Оману відбувалися певні події з водою в Крим, з виборами, з легітимізацією оцих ДНР-ЛНР. Я про це можу годинами говорити. І я дуже чітко розставляю тоді всі палички над «і». Плюс те, як Зеленського після того можуть шантажувати. І чому шантаж і можливості на нього тиснути є в Патрушева, нема в інших. Це те, що я роблю висновки. Вибачте, всю інформацію, що він там робив на території військового російського посольства, має тільки одна країна – Росія. І то певне вузеньке коло там. У мене її нема. Я роблю висновки, і висновки можуть бути іноді помилковими. Фактаж, те, що він там був, ну це очевидно. А висновки? Висновки кожен робить свої. Я не бачу підстав сумніватися в тих висновках, які я зробив, тому що я їх дуже серйозно проаналізував. Оце власне відповідь.
Наступне питання, ну воно, власне кажучи, проти декого з наших каналів демократичних, тих, хто проскрибовані владою, обмежені. Але пишеш, після випадку з вами, вибачте за нагадування, майже перестала дивитися прямий, Еспресо і п'ятий, і не дивилася, а п'ятий не дивилася раніше, вчора доволі пізно вімкнула прямий і здивувалася, що Орловська з Калнишем були в етері. Адже після вимкнення їх з Т два вони віщали до двадцять другої нуль нуль, потім вмикався ватно-олігархічний марафон. Питання, чи відмова запрошувати вас в етер не була ціною продовження ефірного часу або намагання повертатися в Т два? Дякую. Ні, це не так. Я п'ятий не дивлюся, більше мене не цікавить. Еспресо, мені здається, після деяких трансформацій у Портникова буде плисти ще більше. Ну, вони сильно натиснули, влада натиснула на їхнього заступника, і тому я думаю, що попливе. Що стосується конкретно ситуації з прямим. Прямий борюкається, ну, вони бояться мене запрошувати. Я думаю, що вони помилилися, тому що вони цим показали владі свою слабинку. Але вони не виходять в Т два, вони виходять в Ютубі на мовника, ну, на цих, на кабельних операторах, де немає в них зобов'язань, коли вони мають передати ефір. Вони просто закривають свій ефір, в той момент переключаються туди е, марафон на всіх е, можливих там форматах, ну, можливо, крім Ютубу. І тому в цій ситуації, я думаю, у них просто була можливість продовжити ефір, були якісь матеріали, ще щось там. Вони скоротили ефір без вечірніх пів пізніших випусків чисто з фінансових можливостей. Втрата Т два приводить до обмеження і рекламного ринку, і всього іншого, і колосальних втрат фінансових. Я думаю, у них проблеми фінансові, тому вони обмежуються. Я дуже ображений на багатьох людей на прямому, але я не буду кидати туди камінь і казати, що там щось помінялося категорично. Ну, вони просто показали владі, що на них можна натиснути, вони можуть здатися. Ну, це є їхнє право, це тільки для них гірше. Але вони залишаються основним рупором сьогодні донесення правдивої інформації. Тому, крім наших YouTube-каналів, їх треба теж дивитися. Все, на цьому закінчуємо. Слава Україні! Тримаємося!